Всім привіт, я астролог Леся Шуманська. Це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, тридцять перше травня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні плануємо всі свої активні справи, важливі справи до вісімнадцятої нуль нуль. Після цього часу продуктивність, ефективність спаде до рівня трави, і тому на цей період найкраще запланувати пасивний відпочинок. Як колись казали, вино, кіно і доміно. Цікаво, а доміно ще зараз хтось грає? Або просто якусь рутину, діяльність просту, яка не потребує уважності, концентрації та чіткості та ясної голови. Будьте обережними в цей час за кермом. Після обіду можливі конфлікти з жінками та несанкціоновані фінансові витрати. Тому зайві гроші залишайте вдома, візьміть строго тільки на предмети першої необхідності. Можливо, хтось проситиме в борг. Тут вже вирішуйте самі, я лише скажу про рівень довіри до того, хто проситиме. А якщо вам доведеться позичати кошти, то подумайте тричі про те, як ви їх повертатимете. А з жінками можна домовлятися на рівноправних засадах, просити про допомогу, пам'ятаючи про вдячність. Вечір та ніч на перше червня можуть бути неспокійними, тривожними і небезпечними. Будьте уважні та обережні. Запрошую вас підписатися на мій блог, переходьте в сторіс, там більше інформації про цей день і не тільки. Запрошую вас на індивідуальні консультації, ставте сердечко, лайк, якщо вам сподобалось моє відео. Дякую за увагу, зустрінемось завтра.